Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Кидайте. В одному місці був суддя, що не боявся Бога і людей не соромився. Каже Господь, і приходить до нього жінка без перестанку і просить, там, захисти мене, заступися за мене. І знаєте, тут є такий, найперше, є така річ, на яку нам треба звернути особливу увагу. Якщо він суддя, то він користується законом, який вже законодавець написав. І чуєте, як він каже: захисти мене. Закон для того, щоб людину правдиву захищати, а не правдиву карати. І суддя каже: захищу її. Значить, поки ми не прийдемо до судді, ми якби не захищені. Бо тому що той, хтось від тебе дужчий, хтось більш впливовіший, хтось багатший, хтось, ну, і різні речі. І вони на тих людей, які не мають такого статусу, впливають негативно, принижуючи їх. І іменно через закон людина має можливість, щоб її захистити. Закон – це та річ, через яку закон виявляє гріх. Як заповідь Божа, наприклад. Так? Не було заповідей Божих, нічого Бог не забороняв, нічого, роби все, що хочеш. Прийшла заповідь і виявила гріх. Але ще саме головне, що закон усіх вирівнює. Багатих, бідних, впливових, невпливових, перед законом всі рівні. Мала би бути. І каже Ісус, бачите, і оцей суддя, який Бога не боявся, людей не соромився. І він стає на захист цієї жінки. Через що? Бо вона йому постійно докучала. Він каже, та щоб вона за мною вже не ходила, не бігала, захищу її. Бере закон, не просто так собі сказав і все. Бере закон і каже, на основі того закону і того, рішення прийнято таке, вирок написав, на тобі рішення суду, і та вже має захист. І каже Господь, Хіба Отець, що на небі, ваш справедливий суддя, не захистить вас, коли ви молитеся до Нього? А як Він має захищати нас? Якщо ми переступили закон, заповіді Божі? Ні. Він заступиться за нас тоді, коли ми не переступаємо заповіді Божі. Бо якщо ми переступаємо заповіді Божі, ми порушуємо закон, і представши перед суддею, ми будемо засуджені. Але Господь Бог не лишив людину на призволяще, що раз десь помилився і все. Вже не маєш оправдання, бо ти перед законом, все, ти переступив закон. Але Господь Бог заснував важну святу тайну милосердя, яка називається сповідь, покаяння, свята тайна покаяння. Коли людина приходить до сповіді і каже: Господи, там був слабкий, там переступив, там був нетерплячий, порушував ті заповіді, ті. І питається священник, чи ти хоч жалієш за свої гріхи? Так, жалію. Чи ти обіцяєш поправитися? Так, обіцяю. Тоді йди в мирі і більше не гріши. І це звільнення від відповідальності через покаяння. І тільки в тому стані, коли ми є покаяні, тобто висповідані, так, ми можемо розраховувати, що Господь Бог за нас заступиться, бо ми не є преступники, ми не переступили закон. Але каже: Господи, чого ти мене так не чуєш? Я так скільки молюся, скільки молюся. Господь Бог каже: я чекаю, коли ти покаєшся. Як я буду тебе судити, як в тебе є гріхи? Я не хочу тебе судити, я хочу тебе спасти. І чекає Господь Бог, коли ми прийдемо до сповіді, до покаяння, щоб не було гріхів, потім сказати: Господи, захисти мене. Ну, представте собі, ця вдова приходить до судді і каже: захисти мене. Що там, які там справи? А з тим і з тим то купцем він мене достає, мучить мене, що я йому маю віддати, там, я йому винна там 1000 динаріїв. А суддя каже: що ти на це скажеш? Вона скаже: от в мене є розписка. Пане суддя, бачите, в мене є розписка, я йому ще того року віддала. І суддя, маючи підставу, може за неї заступитися. Але якщо вона дійсно винна і не віддає, а бреше або ще щось, ну то суддя її засудить.
Так що, щоб предстати перед Богом і попросити захисту, попросити помочі, попросити чого чи інше, задумайся, чи Господь Бог може за тебе заступатися, якщо в тебе ті гріхи є? Чи, може, першим ділом треба покаятися і потім предстати перед Богом? Сьогодні Свята Церква згадує віднайдення голови святого Івана Хрестителя. І сьогоднішнє Євангеліє нам каже, <clears throat> що, почувши у в'язниці про діла Христові, Іван через своїх учнів послав спитати його: «Ти той, чи нам іншого шукати?» Знаєте, таке цікаве запитання. <clears throat> На Йордані, коли він хрестив, каже: «Ось Агнець Божий!» А тут посилає своїх учнів, щоби вони спитали, чи це той, що має бути, чи чекати іншого. Чому він так робить? Не для себе, а для учнів. Бо він, будучи у в'язниці, він з неї так і не вийшов. Ірод відтяв йому голову. Ну, там, якимись способами хитрими, Іродіади, його жінки. Це друге питання. Але він з в'язниці вже не вийшов. І йому треба було, щоб його учні, розуміючи, що його вже не буде, щоб його учні були переконані. І він каже: «Ідіть до Ісуса і спитайте, чи Він той, що має прийти, чи нам іншого чекати». Тобто цей посил був до учнів. І вони приходять, і Ісус каже: «Скажіть Іванові, що сліпі бачать, криві ходять, убогим сповіщається добра новина, і мертві воскресають». А в Біблії так і було написано. І ці учні, відвідавши Ісуса Христа, для себе утвердилися, самі переконалися з уст самого Ісуса Христа. І каже Христос: «Між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя», ну, коли розказує про нього. І здавало бися, а Ісус Христос? Між народженими від жінок не було більше від Івана Хрестителя. А Ісус А Ісус народився від Діви. Бо написано: ти до народження діва і по народженню діва. Бо як світло сонячне проходить через скло до кімнати, не порушуючи структуру скла, так і Син Божий прийшов у цей світ із лона Матері, Діви Марії, яка до народження діва і по народженню діва. І ми часом чуємо, що Ісус Христос ще мав братів, сестер, Марія мала дітей. Але сказано, що ти син мій єдинородний, єдиний народжений, єдинородний. І це святе Євангеліє у день, <clears throat> коли ми згадуємо відрізання голови Івана Хрестителя, нам дає можливість зазирнути у ті глибини Божі і розуміти, що у самому Євангелію, яке називається Добра новина, так, є один зміст, який ми можемо просто прочитати, а другий є глибокий Божий зміст, через який Господь Бог промовляє до тих, хто шукають Бога, для тих, хто хочуть слухати Бога. Це той, про якого написано, каже: <clears throat> «Ось посилаю посланця свого перед тобою, щоб приготувати тобі дорогу. Істинно кажу вам, каже, що між народжених від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Однак найменший у Царстві Божім більший від нього». Розумієте, що він показує? Значення тих, що живуть на землі, що він, ну, більшого не було, каже, так? Від Івана Хрестителя. Але найменший у Царстві Божому більший від нього. Щоб зрозуміти значення більшості і важності, які ми маємо на землі, от які би на землі не була людина, ну, така вже значуща, аж нема, ну, аж нема ради, так? Так той, що в Царстві Божому найменший, буде більше від нього. Ось що нам хоче сказати Господь. Ось що ми маємо прийняти в своєму житті. І саме головне, як ми маємо йти до Бога, щоб захистив мене, так? Ми маємо бути висповідані, аби не було гріхів, щоб Бог до мене, як суддя справедливий, сказав: «Бачиш, цей гріхів немає, йому всі гріхи прощено. І я за ним заступаюся».
Бо казав, інших богів немає, немає. Казав, день святий святкувати, святкує. Казав, шануй батька і матір, шанує. Не вбивай, не кради, не чужолож, не свідчи ложно ближнього, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Він так і робить. І коли десь ми заповідь порушуємо, спішіть до сповіді, спішіть до покаяння, щоб пристати перед нашим найвищим суддею, який нас має захистити. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!